Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття «До нас прийшла зима». Дітки, послухайте, будь ласка, загадку. Я падаю на ваші хати. Я білий, білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Дітки, погляньте, що я вам принесла. Так, це є той самий сніг, про який ми щойно розгадали загадку. Скажіть мені, будь ласка, сніг який? Правильно, він білий. А ще який? Пухнастий, холодний та мокрий. А що можна робити зі снігу? Правильно, можна грати в сніжки. По снігу можна з'їжджати на санчатах. Можна ліпити сніговика. Малята, послухайте, будь ласка, твір про снігового колобка. У дворі гуляли діти. Ліпили зі снігу бабу. Олексійко зліпив снігового колобка. Знайшов вуглинки і поробив очі. Знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода хлопчикові колобка на дворі залишати. Взяв він і поклав його в кишеню. Повісив свою шубку в шафку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти. Після обіду лягли спати. А коли прокинулися, Олексійко згадав про свого колобка. Побіг з дітьми до шафки, а біля неї калюжа. Що це таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені кап, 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 вода капає. Заглянув хлопчик в кишеню, а там немає колобка, тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де?
Дітки, то кого ж зробив Олексійко? Правильно, колобка. Колобок був який? Так, малята, сніжний, він зроблений із снігу. Куди ж зник колобок? Так, він розтанув. А чому, малята, ви знаєте? Правильно, тому що в приміщенні тепло і сніг там тане. Як і цей сніжок, що я вам принесла. Подивіться, з нього вже утворилася вода. Дітки, давайте з вами трішки відпочинемо і виконаємо фізкульт-хвилинку, яка називається «Зима». Завітала знов зима. На дерева, на будинки падають сніжинки, біленькі пушинки, землю побілили, поле, ліс укрили, замели стежинки, пухнасті сніжинки. Дітки, розгляньте, будь ласка, картину, яка називається «Взимку на прогулянці». Що на цій картині ви бачите біле? Правильно, це сніг. А що тут є чорне? Правильно, малята, очки та гудзички сніговичка. А що буває холодним на цій картині? Правильно, повітря. А що теплим? Вірно, малята, теплий одяг дітвори. Які ви молодці, малята, так гарно працювали. Я вам дуже дякую. До зустрічі!